Привіт, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас пограти в гру. Назви слово на заданий звук. Допомагати вам буде сніжинка. Ви готові? Тоді починаємо.
Знайдіть картинки, назви яких починаються на звук С. Сніжинка, санки, сніговик, синичка. Назвіть слова, які починаються на звук З. Заєць, зима, зебра, замок.
Молодці! А далі спробуйте самостійно.
Які слова починаються на звук Л? Молодці! Назвіть слова, які починаються на звук Р. Будьте уважні. Розумнички, а які слова починаються на звук Ш?
Які ви молодці! Ви всі слова назвали правильно. Пограйте в цю гру вдома з рідними або з друзями. До нових зустрічей!